Телевізійна служба новин в об'єднаному марафоні. дев'ятнадцяте липня і цього ранку в ефірі канал один плюс один. І відразу про ракетну небезпеку. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомляє про ймовірні пуски крилатих ракет типу «Калібр» із Чорного моря. Отже, повітряна тривога шириться регіонами країни. Спершу на півдні, далі у центрі та на півночі. Зараз інтерактивна карта тривог уже має ось такий вигляд. Як бачимо, столичний регіон вже теж в зоні загрози. Тому закликаємо усіх не нехтувати оповіщеннями і подбати про свою безпеку. Уночі росіяни вже атакували низку регіонів. Потужні вибухи чули на Дніпропетровщині. Попередньо відомо про роботу сил протиповітряної оборони. О другій ночі від ворожої атаки здригнулося Запоріжжя. Там наслідки ще встановлюють, але найбільше дісталося Одещині. Її окупанти атакували і ракетами, і безпілотниками. Даних про потерпілих ще немає, втім в соцмережах з'явилися вже кадри пошкоджень. За попередньою інформацією, уламки збитого дрона впали в дворі одеської багатоповерхівки, побили вікна та автомобілі. Згодом в передмісті пролунала ще низка вибухів і зайнялася пожежа. За неофіційною поки інформацією, то горів склад із феєрверками. Гучно було цієї ночі в окупованому Севастополі. Є повідомлення про детонацію на складі ворожих боєприпасів. Відео знімали та викладали в соцмережі жителі. Власне, минулої ночі українські сили протиповітряної оборони знищили всі іранські дрони-шахеди, які прямували на столицю. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Карта бойових дій на тепер ось така. Оборонна лінія росіян тріщить під Бахмутом. Вони підкріплюють свої війська, перекидають резерви, аби спинити український наступ. Основні сили ворог зосередив на Куп'янському напрямку. Там українські воїни тримають оборону. А це дані командувача сухопутних військ генерала Сирського. Також в Донецькій області тривають тяжкі бої за тимчасово окуповане селище Старомайорське. На південь від Макарівки теж гаряче. Українські війська тримають оборону, позиції не здають. Водночас є успіхи на Таврійському напрямку. Наші бійці знищили там майже дві роти окупантів, просуваються вперед, повідомляє генерал Тарнавський. Дрони «Камікадзе» сильно допомагають піхотинцям в наступі. Унаслідок вдалого штурму був вражений, зокрема, модернізований танк Т дев'яносто. Під Кремінною Зе Ес У стримують навалу агресора. Бачимо кадри реального бою бійця бригади тероборони. Усі спроби штурмів росіян там провалюються. Мінус дві ворожі машини з росіянами на свій день народження. Боєць тридцятої бригади імені князя Костянтина Острозького з української зброї знищив одразу дві ворожі цілі. Це дало змогу не лише ускладнити шляхи постачання для окупантів, а й узяти їхню позицію в кільце, а тоді її вже зачистила наша піхота. Як це все було, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Прикрита гілляччям від ворожої аеророзвідки українська «Стугна» у засідці. Протитанковий ракетний комплекс обережно розкриває стрілець, аби показати нам усю красу своєї улюбленої зброї. Оце от вона так дистанційно запускається?
З похідного положення привели в бойове. Зараз оператор проводить розвідку цілей.
Синьо-жовтим оком «Стугна» вдивляється вдалечінь. Українська зброя вичікує на ворожу техніку, бо саме її нищать ці протитанкісти тридцятої бригади. Вони щойно з вдалого нічного полювання.
Побачили, їде джип з особовим складом ворога. Провели пуск, техніку знищили.
Постріл!
Через дві години поїхали М Т Л Б. Відпрацювали по М Т Л Б, згоріло.
Горіло довго і яскраво, каже Андрій, що знищить аж дві цілі за ніч боєць навіть не очікував, але це стало справжнім подарунком для нього, бо стріляв він у свій двадцять п'ятий день народження.
Робота осколком, горить, піз... Оце день народження. Оце да. Обично ми стріляємо, техніка знищується і вони більше не їздять. А тут думали, що наглость – це друге щастя, але не вийшло нічого.
Ще жодного разу «Стугна» не підводила цих бійців. Стріляють із неї з початку Великої війни. Кажуть, працює навіть краще за іноземні аналоги.
Оптика тут крута. Джавелін, інші протитанкові засоби не те. Ну, тут дуже крута оптика.
Серйозно, Джавелін навіть вам не подобається?
Ні.
Чого?
Ну, я навчався на Джавелін, але так вийшло, що попав в розрахунок Стугни, сподобалось, не хочу Джавеліна, тільки Стугна.
Бо стріляє на більшу дистанцію і береже бійців. Керувати ракетою можна, не виходячи з укриття. Унікальність цього українського протитанкового ракетного комплексу у тому, що якщо ворог з повітря виявить «Стугну» і буде стріляти по ній, розрахунок лишиться цілим, тому що запуск здійснюють з оцього дистанційного пульту управління. Із цієї зброї на Бахмутському напрямку ці бійці напалили вже з десяток ворожих машин. Але не про це мріє Микола.
Хочеться вертольот. Дуже сильно.
У цьому контрнаступі навколо Бахмута головна задача – перебити шляхи постачання ворога, щоб росіяни не могли доставити своїм ані харчів, ані зброю, ані солдатів. І наші протитанкісти нічними пострілами по ворожих машинах, які везли поповнення в окопи, перебили одну з доріг.
В них вибору немає, там одна тільки дорога, по якій можна проїхати, і сама віддалена. От вони по неї їхали. Вже не їздять.
А без підтримки росіяни в тих окопах довго не протримаються, кажуть солдати. Тож очікують на черговий жест доброї волі – їхній відступ. Щоправда, чи встигнуть втікти окупанти, Андрій не впевнений.
Координати дали, артилерія буде працювати.
Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Більше боєприпасів, бронетехніки і захищеніше небо. Нова зустріч формату, що озброює Україну, завершилася оголошенням нових пакетів військової допомоги, що мають задовольнити як і актуальні потреби, так і довгострокові. Рамштайн чотирнадцять відбувся онлайн. Хто і чим вклався в перемогу України цього разу, чи готується це зробити, розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо зі студії Т С Н. Зорян, доброго ранку. Отже, нова зустріч контактної групи з питань озброєння України. Чим вона ознаменувалась?
Добрий ранок. Святий чотирнадцятий «Рамштайн». Формат об'єднує, як ви знаєте, із півсотні країн світу, продемонстрував незмінну підтримку України із боку партнерів. Це його підсумок від міністра оборони Олексія Резнікова, що своєю чергою незмінно представляє на цих зустрічах Україну. Зміцнення захисту українського неба не втрачає своєї актуальності, адже російські ракети усе ще завдають шкоди своїми влучаннями. У фокусі останнього «Рамштайну» були і боєприпаси, яких відчайдушно і терміново зараз потребують українські військові на передовій. Як виробляти більше снарядів? Плани щодо нарощення потужностей як національних, так і мультинаціональних оборонпромів обговорювали учасники контактної групи із питань оборони України, що засвідчила свої наміри і надалі її підтримувати і зараз, і в майбутньому.
Ukraine's counteroffensive marks a key moment in this tragic war.
Український контрнаступ позначає ключовий момент у цій трагічній війні. Зе Ес У взяли ініціативу у відновленні контролю над суверенною територією України.
Ukrainian armed forces have taken the initiative to regain control of their sovereign territory, but Russia's aggression against Ukraine has produced a highly volatile situation.
Україна бореться за своє існування. Ставки дуже високі, але ця контактна група ніколи не ховалася від викликів.
Putin's war continues to move heaven and earth to get Ukraine.
Швидких результатів від українського контрнаступу, який триває шостий тиждень, американське військове керівництво очікувати не радить.
This contact group is ongoing testament to our shared Ukraine's counteroffensive marks a key moment in this tragic war.
Тривалість не пов'язують із невдачею і прогнозують чимало битв попереду, довгих, важких і кривавих. сімнадцять бригад, що налічують понад шістдесят три тисячі бійців, міжнародна коаліція підготувала до цієї складної операції, сказав топ-генерал Марк Міллі. І значний резерв, за його словами, іще чекає свого виходу на бойову арену, доки частина сил пробиває російську оборону. Російські мінні поля, що мали на меті спинити українське військо, у Пентагоні і вважають основною проблемою і перешкодою, і назвали правильним те, що рух через них українські сили, аби вижити, сповільнюють.
This offensive will be slow, it'll be difficult, and it'll come at high cost.
Цей наступ буде повільним, складним і матиме високу ціну. Я не говоритиму, що буде в майбутньому, тому що Україна вирішуватиме, куди і коли спрямовувати свої резерви.
I will not say what's going to happen in the future, uh, because that's gonna be a Ukrainian decision to, to uh,
Зараз вони зберігають свою боєздатність і повільно та стабільно пробиваються через усі ці мінні поля.
right now, they are preserving their combat power. They are slowly and deliberately and steadily.
І це важка боротьба, це дуже важкий бій.
Uh, and, and it's a tough fight.
Допомогти у ньому Україні покликані пакети, що оголосили її партнери на черговому «Рамштайні» напередодні. Партія бронетранспортерів М сто тринадцять, які серед іншого безпечно перевозять солдатів від Бельгії, Нідерландів та Люксембургу. Їх до того ж оснастять дистанційною керованою системою озброєння і кулеметами, і весь пакет цей надійде найближчими місяцями. Данія і Нідерланди, що очолюють авіакоаліцію, поділилися із партнерами прогресом у розробці навчального курсу для українських пілотів. У Вільнюсі ми чули заяви, що навчання орієнтовно стартують до кінця літа, і Литва оголосила про створення коаліції із розмінування. Її інструктори, відповідно, вчитимуть українських саперів, а країни-учасниці ділитимуться необхідним обладнанням. Її агентство «Рейтер» повідомило про підготовку нового оборонного пакету від Сполучених Штатів сумою в один мільярд і триста мільйонів доларів. У ньому повідомляють боєприпаси, також засоби протиповітряної оборони, безпілотники і не тільки. На офіційну презентацію цього е, пакету поки іще чекаємо. В Пентагоні також у чергове запевнили, що готові стояти пліч-опліч із Україною, скільки знадобиться. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі Т С Н про підсумки чотирнадцятої вже зустрічі наших партнерів у форматі «Рамштайну». Цього разу перемовини відбувалися в онлайн режимі. Останки російських солдатів та їхнє спорядження, а ще міни та артилерійські снаряди окупантів і навіть цілий Б Т Р. Усе це під водою. У морі, лиманах, річках, в озерах. Після важких боїв та окупації частина військового озброєння та амуніції залишається не тільки на суші, а й у водоймах. Звідти їх доводиться витягувати спеціально навченим підрозділам підводного розмінування Д С Н С. Це унікальні фахівці, таких на всю країну одиниці, і роботи в них чимало. Далі ви побачите ексклюзивні кадри однієї з підводних операцій на Київщині, де торік тривали бої, а нині активне розмінування. Кореспондент Т С Н Іван Петричак продовжить.
Сліди війни під водою, в морях, лиманах, річках та озерах.
Працює.
Водолази Д С Н С шукають те, що може вбити.
І артилерійські снаряди, гради, урагани.
Вони унікальні фахівці, кожен день яких окрема спецоперація. Одну з таких Т С Н покаже в деталях. Київщина, околиці Ірпеня. Біля одного із шлюзів на березі одноіменної з містом річки розгортається підрозділ Д С Н С. Гідрокостюми, моторний човен і купа обладнання, металошукачі, підводні дрони, ехолоти, дроти і мотузки.
Під водою можуть бути такі непредвидені там обставини.
Повній амуніції у човен сідають четверо, висуваються вперед. Річка Ірпінь, починаючи трошки вище Стоянки і закінчуючи Київським водосховищем, під час активних бойових дій в області була такою, такою собі лінією розмежування: з одного боку українці, оборонці, з іншого боку росіяни, загарбники, і все, що між ними стріляло, чим вони перекидались між собою і що потенційно могло і може вибухнути, падало, зокрема, сюди, у водойму. Загалом обстежити потрібно понад сорок два кілометри. Десь у воду падали боєприпаси, десь просто тривали бої і артобстріли, а десь і розбиті переправи. Словом, небезпечного залізяччя тут багато.
Виявляли і артилерійські снаряди, і мінометні міни, гради, урагани, касетні елементи.
А ще авіабомби і частини бронетехніки, яку окупанти перевертали в річку. Ці знахідки були раніше. Сьогодні у хлопців продовження планового відпрацювання. Рятувальники йдуть вже на розвідані координати, де просто зараз завершує своє обстеження спеціальний гідроакустичний пристрій – сонобот.
Він сканує нам дно, і коли ми йдемо рівненько, ми можемо вже розглядати якісь нерівності дна. Синхронізує з картами. І він потім якісь бачить предмети, сам нумерує хтось, рефлектор, персон, якусь людину він тут побачив.
Те, що побачила ця розвідувальна машина, тепер і мають перевірити сапери. Але виявлених ботом підозрілих точок на карті так багато, що пірнати за кожною у рятувальників просто не вистачить часу. На дорозвідку вирішують відправити ще один, вже підводний дрон. Течія невелика, але гвинти машини піднімають з мулистого дна непроглядну завісу болота. Дрон заплутують рослини.
Більш за все потрібен водолаз.
Там, де машина не справляється, в болото і зарослі пірнають рятувальники. Водолаз Василь стрімко спускається донизу. Далі метр за метром, подекуди навпомацки, ручна робота металодетектором. Короткі переговори і інструкція по рації.
Іди вліво, іди вліво.
Підводника контролюють з поверхні.
Глибина приблизно два-три метри, багато рослинності, багато мула. Він зараз як працюючий водолаз, я як страхуючий. На момент, якщо щось не так, я в спорядженні йду за ним.
Ділянку цієї річки в сорок два кілометри група обстежує самотужки. На це можуть піти тижні або й місяці. Тож пріоритети такі – швидко і по максимуму обстежити спершу багатолюдні місця, далі і за можливості усе інше. З пляжів і міських ділянок водойм вже витягали уламки гвинтокрилів, броньовані машини, їхній боєкомплект та авіабомби. Дещо витягали спецтехнікою, інше виносили руками.
Ну, по річці Ірпінь це сотні, сотні боєприпасів. Це боєприпаси, які внаслідок обстрілів попадаються, боєприпаси навіть Другої світової війни. Ну і також місцями були там скиди боєприпасів. Ми вже обстежили місця масового відпочинку в Бучанському районі, тому що заборони заборонами, але люди все одно купаються, якби порушують заходи безпеки.
Сигнал за сигналом. Наводку дають будь-які металеві об'єкти. Піднімати усі немає сенсу.
Металолом, там деяка проволока там такого плану. Все добре, так як тут нічого немає, значить, все безпечно.
Значить, ідемо далі.
Йдемо далі.
Робота кропітка і займає багато часу. Окрім Київщини, хлопці мають відрядження на південь і схід країни, а це ще більше розтягує процес розмінування у часі, але по-іншому ніяк. Фахівці-сапери нині перевантажені. Тож Де Ес Ен Ес вкотре нагадують, в деокупованих містах і прифронтових населених пунктах лізти у водойму смертельно небезпечно. Іван Петричак, Данило Лисенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
За її життя боролися майже три місяці. В лікарні померла двадцятишестирічна жителька Умані Ірина Шевченко. Дівчина постраждала від дії росіян під час теракту в квітні. Після тяжкого осколкового поранення Ірина перенесла п'ять операцій, проте врятувати її не вдалося. Це двадцять четверте життя, яке забрали росіяни тієї ночі. Ракети по багатоповерхівці Умані чужинці випустили рано вранці двадцять восьмого квітня. Коли в домівках люди спали, окупанти знищили цілий під'їзд, двадцять сім помешкань зруйновані вщент. Серед загиблих під бетонними плитами відшукали шістьох дітей. Ірину Шевченко поховають сьогодні в її рідному селищі Новоархангельському, це Кіровоградщина. Росія намагається побудувати нову зернову ініціативу без України. Про це офіційно Києву стало відомо з власних джерел, заявив на полях Організації Об'єднаних Націй міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Заради цього Кремль навіть оголосив про готовність постачати зерно африканським країнам безкоштовно. Утім, у Євросоюзі та Сполучених Штатах вважають, що без українського збіжжя ціни на світових ринках суттєво зростуть і найбідніші країни ризикують зазнати голоду, тож шукають можливості таки доправляти українське зерно на світові ринки. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко з подробицями далі.
Чорноморська зернова угода – це остання жива ниточка, за яку Росія може смикати західний світ. Решта її погроз, включно з найгіршою ядерною, носять більш теоретичний характер. Тож питанням часу було, коли Москва вдасться саме до цього виду шантажу. За результатами двох днів переговорів на полях Організації Об'єднаних Націй ясності, чи остаточне це рішення, немає. Грюкнути дверима і вийти із зернової угоди Росія вирішила саме під збір нового урожаю. Ціни на світових ринках миттєво зреагували і поповзли угору.
Спровокувати підвищення цін на зерно І під ці високі ціни продати якомога більшу кількість свого російського зерна, в тому числі змішуючи вкрадене українське зерно з російським, і заробити на цьому грошей для фінансування своєї воєнної машини.
У Євросоюзі та Сполучених Штатах закликали Росію продовжити угоду і не провокувати голод у найбідніших країнах, які першими постраждають від зростання цін.
Тим, хто досі мав сумніви щодо щирості президента Путіна і його відданості спільному благу, відповідь очевидна. Він вирішив зробити їжу зброєю, і я вважаю, що це величезна помилка.
We also hope that every country is watching, because they will see it is Russia who is responsible for blocking food from getting to those who need it, and Russia who should change course immediately.
Ми також сподіваємося, що кожна країна спостерігає, тому що вони побачать, що саме Росія несе відповідальність за блокування їжі тим, хто її потребує.
Але речник Путіна Пєсков оголосив, що африканським країнам вони тепер постачатимуть збіжжя самі, безкоштовно. За цією нечуваною щедрістю стоїть спроба Кремля побудувати нову модель зернової ініціативи і довести, що вона можлива без України, заявив на полях ООН Дмитро Кулеба.
Ми знаємо е, зміст цієї ініціативи, ми знаємо, яким країнам вони запропонували цю ініціативу реалізувати. Ми передали цим країнам інформацію, що ми знаємо. І якщо така ініціатива буде реалізована, то просто, ну, доволі порядні країни е, увійдуть в шахрайську схему з Росією.
Втім, Чорноморську зернову угоду зарано вважати остаточно похованою. Про намір наступного місяця провести переговори з Путіним заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Саме Туреччина наряду з ООН є підписантом угоди. І раніше Росія вже заявляла про вихід із неї, але після перемовин з Ердоганом поверталася. Туреччина не запроваджувала санкцій проти Росії, тож Москва серйозно залежить від імпорту, що йде через Анкару. Це дозволяє Ердогану не зважати на почуття Путіна. Так, нещодавно він в односторонньому порядку порушив домовленості і дозволив повернутися додому командирам Азову, які мали залишатися у Туреччині до завершення бойових дій. У Росії у відповідь не наважилися навіть на публічне обурення. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І зараз знову про ракетну небезпеку. Зараз у більшості областей, де ще півгодини тому лунали сирени, оголошено відбій повітряної тривоги. Ось як зараз виглядає інтерактивна мапа. Власне, вже майже вся Україна перестала бути червоною. Будемо далі стежити за її оновленням. Як зберегти і продовжити експорт українського збіжжя попри демарш Росії? Зокрема, про це говорили на ставці Верховного головнокомандувача напередодні. Які ще питання обговорювали? Послухаймо традиційне звернення президента Зеленського. Ну а о сьомій тридцять зустрінемося знову в Т С Н.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за цей день. Провів засідання Ставки. Основні питання – це захист наших портів, продовження продовольчого експорту морем. Це стратегічно важливе питання та не лише для нашої держави. Торік, завдяки нашій чорноморській зерновій ініціативі, вдалося запобігти ціновій кризі на глобальному продовольчому ринку. За ціновим вибухом неминуче би почались і політичні, і міграційні кризи, зокрема в африканських та азійських країнах. Очевидно, російське керівництво зараз таки намагається спровокувати ці кризи. Без нашого експорту дефіцит на глобальному ринку буде, на жаль, дуже відчутним і не лише для найбідніших країн. Різні країни відчують. Від Лівії і Єгипту до Бангладеш і Китаю. Ми працюємо з нашими партнерами, щоб запобігти цьому. Зі свого боку розробляємо варіанти дій, домовленостей для того, щоб зберегти українську глобальну роль гаранта продовольчої безпеки і наші морські виходи на світовий ринок, і робочі місця для українців в портах та аграрній індустрії. Ми боремось і за світову безпеку, і за нашого українського фермера. До речі, напередодні зустрівся з представниками африканських ЗМІ, друкованих видань, радіо, телебачення з Південно-Африканської Республіки, з Нігерії, Кенії, Уганди, Гани, Беніну, Кот-д'Івуару. Вони були не лише у Києві. Вони відвідали і Херсонщину, і Бучу, спілкувалися з рідними жертв цієї війни. Щоразу, коли журналісти з інших країн приїжджають в Україну та на власні очі бачать наслідки російської агресії, вони повертаються додому з правдою про цю війну. І ми говоримо з ними під час інтерв'ю не англійською чи французькою мовами, ні, ми, ми говоримо мовами правди. І це дуже, дуже допомагає нам тримати та збільшувати увагу світу до України, до нашої боротьби за свободу. Ми говорили з африканськими медійниками, зокрема і про ситуацію із зерновим експортом, російською агресією проти глобальної продовольчої стабільності. Я вдячний кожному і кожній в світових ЗМІ, хто чесно розповідає своїй аудиторії побачене в нашому регіоні, в нашій країні. Звичайно, на ставці були доповіді військових, розвідки, Служби безпеки, Ем Ве Ес. Питання зрозумілі. Ситуація на передовій, усі гарячі напрямки від Куп'янського до Херсонщини, Донецька область, Південній районі Запорізької області. Розглянули питання щодо постачання боєприпасів і захисту від російських ракетних та дронових ударів. Я хочу подякувати нашим повітряним силам та усім захисникам, захисницям неба з інших видів і родів військ.
Дякую за кожну збиту російську ракету, за кожен збитий шахед, за врятовані життя наших людей, інфраструктуру, зокрема в Одесі та області. Особливо вдячний сто шістдесятій Одеській та двісті восьмій Херсонській зенітним ракетним бригадам, триста другому зенітному ракетному Харківському полку і воїнам чотирнадцятої радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького за своєчасне виявлення цілей. Дякую. А кожен факт використання компонентів з країн вільного світу для виробництва зброї російських терористів, зокрема ракет і шахедів, кожен такий факт буде нашим аргументом, що наявних санкцій, тиску проти Росії недостатньо. Світ повинен настільки обмежити торговельні відносини з державою-терористом, щоб жодного компоненту із вільного світу не можна було використати для терору. Я провів сьогодні важливу нараду щодо духовної незалежності України, наших подальших кроків для захисту прав і законних інтересів громадян України у сфері релігійних відносин. Невдовзі будуть новини. Продовжуємо роботу і над підготовкою доктрини України, над нашою повоєнною трансформацією та вже сьогоднішніми рішеннями заради допомоги нашим людям. Міністр охорони здоров'я та міністр соціальної політики представили мені концепцію створення мережі реабілітаційних центрів в Україні. Різний рівень і функціонал, але абсолютно необхідні послуги реабілітації. Вже почалась реалізація. Міністри представлять ці деталі. Зустрівся із керівником Японського агентства міжнародного співробітництва. Це одна із найбільших в світі інституцій підтримки економічного та соціального розвитку. Її робота схожа із роботою, приміром, американської ю ес ей ді, яку в Україні вже знають. Японське агентство зараз реалізує програму екстреного відновлення в Україні, а обсяг програми – півмільярда доларів. А загалом за час від початку повномасштабної агресії це японське агентство вже надало Україні підтримки на понад мільярд доларів. І у нас є потенціал для збільшення співпраці. Саме про це говорили. Розмінування, енергетика, проекти в інфраструктурі, освіта. Дуже важливо будівництво реабілітаційних центрів для подолання наслідків війни. Ще одне. Підписав укази про нагородження наших воїнів. Сім указів, загалом тисяча двісті п'ятдесят п'ять воїнів, бойові бригади та підрозділи, різні ділянки фронту. Однакова найвища хоробрість. Із двадцять четвертого лютого державними нагородами відзначені майже п'ятдесят одна тисяча українських воїнів. Я дякую усім.
Хто бореться заради України. Слава усім нашим героям, кожному і кожній, хто воює заради України, хто тренує наших воїнів, хто лікує і відновлює після поранень. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Я, я дякую усім партнерам за сьогоднішній «Рамштайн», особливо міністру оборони С Ш А Остіну за дуже чіткі, недвозначні і потужні заяви. Подолати російську агресію, покарати Росію за терор – це історичне завдання сучасного покоління лідерів світу. І світ виконає це завдання. Перемога України буде. Слава Україні!